Шлях до успіху. Твоя левина сила допомагала впевнено.
Tell me how you want it, huh? 3, 2, 1, and I'm on it. Feel good, don't hood bitch. Fuck you in the butt.
Сповнений перемогами. До нового року залишилося 13 днів. Партнер проекту «Зворотній відлік» Коньяк
Азнаурі. Сила лева в тобі.
Я під лавою тебе знайду через пару років. Ми створим сім'ю, я дам тобі свій телефон, візьми, будь ласка, мене в полон. Знайди мене, подзвони, я пам'ятатиму твої сліди. Знайди мене, подзвони, я пам'ятатиму твої сліди. Я ціле життя кудись іду, або в Тіндер, або у Баду. Тепер ти мене шукай, а не найдеш, то goodbye. Знайди мене, подзвони, я пам'ятатиму твої сліди. Знайди мене, подзвони, я пам'ятатиму твої сліди. Шукай мене, тоді знайдеш, як будеш ти, тоді прийдеш. Серед світів постав кордон і прокидайся, це мій сон. Знайди мене, подзвони, я пам'ятатиму твої сліди. Знайди мене, подзвони, я пам'ятатиму твої сліди.
National gun buyback scheme in response to the mass shooting at Bondi Beach. The Prime Minister, Anthony Albanese.
Y a las 8:30 de la mañana ya viendo bodegas.
O sea, has hecho un pleno.
Estoy echado.
Юля!
Рома!
Hi, Kevin McCullough. Think fossil fuels are climate villains that the legacy media and establishment politicos ask us to believe that they are?
Задоволений після цього відео?
Який складний прикол, не знаю.
Just after this breakdown and this investigation, I've kind of determined at this point.
Король і править відео. Зрозуміло?
Геніально.
Погода. На хіт.